Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці, Діви Марії, про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь.
Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь.
Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь.
Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь.
Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь. Матір Божа, молися за наш народ і нашу землю, щоб запанували мир, злагода й перемога добра над злом. Будь заступницею України перед Сином Твоїм. Амінь.